Хлібний дар. Все вирішується на полі.
З'являється інформація від BILD, що Кім Чен Ин нібито хоче переговорів із Дональдом Трампом, оскільки також розчарований у Путіні. Кілька тижнів тому стало відомо, що лідер Північної Кореї не задоволений російським диктатором. Той не запропонував гідну оплату за зброю та військових з Північної Кореї. Тепер Кім несподівано заявив про свою готовність до нових переговорів з президентом США, пише видання. Ба більше того, вони цитують, значить, Кім Чен Ина і кажуть, що він має чудові спогади про президента Сполучених Штатів, бо вони, відповідно, зустрічалися тричі. Як ви думаєте, що з того може вийти? Тому що, ну, з одної сторони, ми знаємо, що КНДР не діє самостійно, а вони все ж таки підчинені знаходяться в Китаї. Не можна сказати, що у Китая і США прекрасні стосунки взаємини, але при цьому Кім Чен Ин раптом виходить і каже про те, що він не задоволений Путіним і хоче поговорити з Трампом.
Це була одна головна ідея у першій каденції президента Трампа, його перша адміністрація. Ми висадали три рази, мали великі зустрічі, але тоді сам Трамп був дуже розчарований з цією процедурою. Він думав, що він дуже хвалив цю процедуру і ті всі саміти, і це було надзвичайні медіа спектаклі, що всі бачили різні саміти, коли вони обидва зустрічалися, але при кінці нічого з цього не вийшло, і це досить розчаровувало президента Трампа. То йому треба буде більше, ніж тільки просте слово чи улюблений лист, який колись Кім Чен Ин вислав до президента Трампа. Йому треба буде побачити і почути якісь справді дії від Північної Кореї. Інакше, я думаю, що він так розчарований з минулого разу, і він має інші проєкти на думці, включно переговори з Китаєм, його різні міжнародні переговори, тарифи, ця процедура в Близькому Сході, яка тільки що не починалася, і ще РФ і цей геноцид проти українського народу. Щоби включити Кім Чен Ин навіть цього року, би було дивно, але до кінця адміністрації є можливість.
Тут теж з останніх новин: Пакистан щойно завдав удару по Кабулу, столиці Афганістану. Нагадують нам про те, що Пакистан володіє ядерною зброєю, і чи не буде це ще однією війною, яку Дональд Трамп захоче завершити перед війною Росії з Україною?
Я думаю, що він буде включений до цього терміново. Ми знаємо, що він стояв дуже близько з Пакистаном через цих розмов до Близького Сходу. Я не чув тільки ці новини, але я знав, що літаки обидвох країн починали різні дивні атаки проти себе. Я думаю, що ми побачимо не тільки Трамп включиться терміново до цієї процедури справи, Але не знати, як це завершиться, бо пригадаю глядачам, що президент Трамп оголосив публічно, що він би хотів отримати знову територію в Афганістані, яка колись контролювала Америка, тобто аеропорт Баграм. І, мабуть, він воліє, що Пакистан, мабуть, мав якийсь вплив над Афганістаном, бо він не воліє співпрацювати прямо з Талібаном. То ця новина не є приємна, втім, що ви казали, що і пригадали глядачам, що Пакистан має ядерну зброю, але це може бути включених до інших справ, втім, що Пакистан, президент Трамп дуже близько тепер знайдеться у його розмові з Пакистаном, більше ніж з Індії. Це одна проблема для американських відносин з Індією. То я би слухав більше до які розмови відбудуться з Пакистаном більше, ніж з Афганістаном.
З одної сторони, опублікували перелік 8 війн за 8 місяців, і Дональд Трамп їх, звісно, всі завершив. Але напередодні ми говорили про те, що є свідчення, є відео того, як Хамас продовжує вбивати людей у Газі. Це не заручники, це не ізраїльські військові, це просто люди, яких вони підозрюють у співпраці з Ізраїлем. І ба більше того, Дональд Трамп сказав, що він бачив ці відео і каже, що так трапляється, інколи так буває, але при цьому війна завершена. Тож хочеться запитати, ну знову ж таки, чи дійсно ця війна має всі ознаки завершення, чи не стане вона тепер для Дональда Трампа тим Афганістаном, про який він постійно говорив, коли згадував Джо Байдена?
Справді, цей період після відкритої бійки є найтяжча для будь-яких країн, які включаються до цієї процедури, до майбутньої разом у Близькому Сході. Ми можемо розуміти, що це є просто припинення обстрілу, навіть і що дещо більше зроблено цього разу, ніж у лютні, коли перший раз анонсував Стів Віткофф, що він знайшов припинення обстрілу, якийсь мав анонс тоді, а це пропало. Ми так само знаємо, що наші вороги, включно РФ, дуже ненавидять ідею, що мир би був створений у Близькому Сході, і то вони багато маніпулюють і дезінформацію виходить, що це не залишиться як припинення, це не може бути мир, що там вічно буде якась війна. І втім, залишається один лідер, це президент Трамп, який не показав в ніяку сфері його життя, чи то бізнес, чи політиці, що він любить довгі проєкти. Але справді це є час, коли треба найбільше ресурси включити міжнародної допомоги, чим більше дипломатів, різних експертів, розслідників, щоб злочинство знайти у території там, де була війна. То ми ще побачимо, як довго це буде, це візьме, щоб трохи більше успокоїти, ніж термінове припинення обстрілу. Але в тій нагоді Україна дуже мудро бачить, що президент Трамп хотів перескочити до їхньої сфери і, мабуть, там більше ресурси передати. А що лишиться в Ізраїлі і специфічно в Газі, то ми ще будемо мати роки, мабуть, декотрі кажуть мінімально 10 літ, тільки щоб починати реконструкцію там.
Та про те, що Дональд Трамп тепер може абсолютно вільно взятися за залагодження війни Росії з Україною, це, звісно, нам в Україні там приємно, ми тішимося і, звісно, що там чекаємо вже конкретних дій, а не тільки слів від Дональда Трампа, що стосується завершення війни. Але з іншої сторони, знову ж таки, там, да, постійно порівнюють і говорять про те, що дивіться, Ізраїль і Хамас, значить, домовилися, значить, все це тепер треба застосувати і до України. І отут чи до Росії. І отут у нас виникає дуже багато питань, тому що, ну, от те, як зараз це відбувається, ти дивишся, ти думаєш, ну, напевно, ми би так не хотіли.
Головне, я думаю, є, що ми знаємо, що око Трамп знов повернулося на Україну. Ми знаємо, що він би хотів, щоб Стів Віткофф знов взяв більшу активну роль, але ми знаємо, що кожний раз, що він <clears throat> мав якусь дискусію з нашим ворогом, що нічого з цього не вийшло. Найліпше, що відбулося з Україною і з президентом Трампом, це є домовлення про додаткові атаки на території нашого ворога. І чим більше він є задоволений з тим, чим більше ми можемо переконати, чи його радники можуть переконати, що треба знищити чим більше економію нашого ворога, аж поки буде якась можливість на серйозні розмови, не тільки такі, які були пропоновані у Стамбулі чи в Алясці, але серйозні переговори. Тільки тоді ми можемо починати цю процедуру. То до того часу перескочити, щоб терміново мати якісь зустрічі. Ми знаємо, що наш ворог не включиться до будь-якої такої справи тепер.
Я ще одне питання про Ізраїль і Хамас, бо, знову ж таки, знаєте, у нас в Україні є жарт, який звучить як «я запитав їх, чи не шахраї вони, і вони сказали, що не шахраї». Так можна сказати про вислів Дональда Трампа, коли він казав, що я розмовляв з Хамасом, сказав, ви збираєтесь роззброїтися? Вони сказали, так, збираємось роззброїтися. Дональд Трамп каже, вони збираються роззброїтися, якщо вони не роззброються, тоді ми їх роззброїмо. Тож, ну, з зрозумілих причин, коли ми там будемо запитувати у Росії, чи не нападе вона на нас наступного разу, і якщо вони скажуть, що ні, не нападемо, і Дональд Трамп скаже, що ну от вони сказали, не нападуть, значить не нападуть, то такі гарантії безпеки нам якби не дуже діють, не дуже потрібні.
Так, і ну що ми вже бачили розмови ну раніше у лютні, коли Стів Віткофф, головний радник Трампа, в шоці виступав на телебачення, що до нього Хамас брехав і неправду сказав. Це ми тоді зрозуміли, який експерт він є. Але щодо нашого ворога, так, нам треба підвищити кількість атаків проти ворога, бо ми знаємо, що вони не прийдуть на будь-якої розмови. Будь-що Трамп скаже, що він домовився з ними. Ми розуміємо, що перемога прийде не тільки через гарантії інших країн, але аж поки ми побачимо, що інші країни є готові забезпечити наш повітряний простір. Так само, як ми бачили під час атаків на Ізраїль, що іранські ракети прийшли натівські літаки, щоб обстріляти їх. Так само нам треба буде побачити, що НАТО є готові не тільки над наших український повітряний простір, але мінімально, щоб вони починали збудитися і бути готові на будь-які перетнення їхній повітряний простір. І до того часу Україна ще мусить воювати.
Ви сказали про Стіва Віткофа. Там ходили чутки про те, що після того, як угода між Ізраїлем і Хамасом буде підписана, Стіва Віткофа відправлять десь, не знаю, на іншу роботу або на інший відпочинок, оскільки він не показав достатньо впевненості, достатньо, не знаю, спромоги в тому, щоб цю війну завершити самостійно. І поки Дональд Трамп не включився в цей процес, відповідно, нічого не було завершено. Як думаєте, чи залишиться Віткофф на своєму місці, чи продовжиться розмови з Путіним в якості переговірника щодо завершення війни Росії з Україною? Чи тепер на нього чекає якась інша робота?
Ні, Трамп спитав Віткоффа, чи він би вернувся до розмови із Путіним, але ми так само і знаємо, що раніше в році, місяць тому, вже Віткофф казав, він би хотів завершити свій роль до кінця цього року. То чи це є зв'язано якось, що він думає, що війна проти України буде закінчена до цього часу, чи він просто каже, що він вже цілий рік передав до федерального уряду і він би хотів повернутися до бізнесу. Я думаю, або ми побачимо мінімально одну розмову чи з Путіним, чи з представниками Російської Федерації. А після цього я думаю, що Віткофф досить впевнений, що він вже хотів завершити свій роль, і він має велику перемогу у Близькому Сході, як показати світові, що він будь-щось зробив для світу.
То що тепер Марко Рубіо назначить ще й на цю посаду тепер?
<laughs> Ще додаткову посаду для Рубіо.
Ми знаємо, що Рубіо воліє мати більш роль і прямі роль разом з нашим ворогом. Він не любить мати прес-конференції про ті обговорення, він любить мати таємні розмови з ними. І я би думав, що наступну якусь саміт з ворогом ми побачимо і Рубіо, і Віткоффа якось, як показання, що Америка є серйозна і готова до обговорення. Але до того часу я ще думаю, що ми раніше цього побачимо чи томагавки, чи інші американські зброї на площі бою. Бо так як Трамп тепер нарешті розуміє, що теперішній сучасний стан не вистачить, щоб отримати якісь переговори.
Ви вірите в те, що томагавки будуть передані Україні, так?
Так. Я просто не знаю, який великий вплив shutdown буде мати на тім. І я думаю, що якщо shutdown, наші експерти думають, до початку листопада залишається, тобто навіть рішення томагавку передати терміново для України, це продовжиться повний місяць до початку грудня, просто через специфічні технічні проблеми експортивними ліцензіями і митницю.
А для чого Дональд Трамп пропонував томагавки Аргентині і казав: "Надо томагавки, беріть томагавки, у нас багато томагавків"?
<laughs> Я думаю, просто він є у такій віці, що коли він має тему, він буде включити цю тему, чи то томагавки, чи санкції, тарифи в будь-якої розмови. Не знатиме, чому <laughs> це було підвищено у справі в Аргентині, але я є задоволений, що томагавки є на думці президента Трампа. Томагавки є на думці президента Трампа на багато вищому рівні, багато частіше, ніж ті санкції, які ми обговорили вже місяцями, що сенатори нам обіцяли, будуть санкції, санкції, але до нинішнього дня нічого не вийшло з цього. То я думаю, що Трамп згадає томагавки так часто, і що його радники відкрито говорять про томагавки, це є ліпший сигнал, ніж будь-що ми чули від адміністрації від початку року.
Бо ми вже почали переживати, знаєте, що зараз всім томагавків пороздає, а нам не дістанеться. Скажуть: "Ну все, тепер немає, чекайте, коли нові виготовимо". Виявляється, що це просто, щоб не забути, певно, що ці томагавки будуть в розмовах з президентом України вже в п'ятницю 17 числа. Пане Андрію, загалом, як вам цей саміт миру, який відбувався в Єгипті? Ну і, власне, те, як на ньому поводився Дональд Трамп, тому що таке відчуття було, що він такий зірка цього поля, і він жартував, він робив компліменти, він трохи плутав посади, але віджартовувався знову ж таки. Ну, от якось все виглядало так, нібито у нього день народження або день народження у військово-морських сил Сполучених Штатів Америки.
Це його площа. Він є телевізійна зірка. Він відкривав багато його будинків так з великих медіа подій. Він виступав так, коли він був на телебаченні. І його одна ключова теза його президентства – це є його спадщина. Він хоче мати різні світлини, які будуть залишені у книжках, підручниках студентів, що він був один з найбільш впливових президентів. І такі саміти, коли не тільки бачимо лідери разом з ними на сцені, але й так само всі прапори ззаду нього, показати його повагу, показати його лідерство через світлин, не через його слів чи дії, але він дуже журиться і має на думці, перш за все, як його буде пам'ятати історія. І це чому ми бачимо такі події більш ніж інші президенти так стояли і брали на себе перше місце. Бо дуже дивна розмова, коли ми говоримо про премію миру з президентом, який до цього дня, коли він був Кнесетом чи в Єгипті, він просто не відвідав Ізраїлю цього року. То дуже, знаєте, я би пригадав нашим американським друзям, які дуже підтримали ідею Нобелівську премію для президента Трампа, що, звичайно, особи, які створили мир, вони стояли на ту площу, де була війна. І то я думаю, він хоче включитися себе в історії, щоб пам'ятали, що він там був. Він був в Ізраїлі, він відвідав інших лідерів, і він був вперед на чолі всіх діях там в Близькому Сході.